Подія найближчих 3 днів. Давай подивимось, моя кішечка, поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. Знаєш, ти будеш для себе відкривати щось нове. Тут якраз таки можуть бути або подорожі, або поїздки, або просто поїздка в сусіднє місто, село, наприклад. Тут тобі хтось буде приносити, знаєш, або якийсь подарунок, або якусь новину дуже важливу, яку ти так давно чекала. Знаєш, ти ніби за це ти ніби воювала, ніби щось ти відвоювала, ніби от прям в моменті тобі чогось дуже-дуже сильно хотілось, але зараз тобі вже, в принципі, не важливо. От реально, ти вже забила. Можливо, це якраз таки пов'язано з чоловіком. Знаєш, чоловік якийсь твій колишній, або з яким ви вже не спілкуєтесь, да? От він проявляється до тебе, а тобі вже все одно. Да? Тут вже були зруйновані стосунки, видно, тобі вже все одно, ти вже інколи так про нього згадуєш, а він тебе то не забув. І тут ніби він тобі або якийсь презент зробить, або подарунок, або напише тобі щось, да, або приїде і запросить тебе кудись на побачення, а тобі вже все одно, да? Це от прям дуже-дуже швидко скоро буде відбуватися. Він ніби серйозно налаштований, що тут в нього, да? Що з ним взагалі зараз відбувається. Знаєш, він ніби все переусвідомив, подивився на все з іншого боку, згадує про тебе, не може як забути, да? Ну тут да, він, скоріше за все, прийде з якимсь подарунком, або ви навіть поїдете кудись в подорож. Не знаю, чомусь мені дуже багато, що людина хоче вручити вам якийсь презент, можливо, привітає з днем народження, да, ви от не очікували. Це щось таке, чого ви точно не очікували від цієї людини. От ніби вже пізно, да, ви або, можливо, про щось просили, або на щось чекали, на якісь вчинки, а людина цього не робила. І зараз він якраз таки почне це все до вас проявляти, а вам вже, в принципі, все одно. Тут він може вас, до речі, запросити кудись в якусь поїздку, чи погодитесь ви, давайте подивимось, що буде далі. Ну, знаєте, мені здається, що вам все одно максимально. Що радять карти? Що радять карти? Знаєте, дайте йому шанс, от дайте йому шанс. Все-таки тут був якийсь урок для вас обидвоїх. Тут прям радять, що дай йому один шанс і подивишся, як буде. Людина все-таки приходить з благими намірами. Тут є шанс ще побудувати реально сім'ю. Якщо ви там, наприклад, посварились, да, то помиріться. Все-таки дайте людині виправитись. Тут людина просто проходила якісь свої уроки. І попереду вас якесь щасливе